Вітаю шановних підписників та глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про чину лісову. Росте чина лісова у листяних та мішаних лісах, серед чагарників, на узліссях. Чина лісова – це багаторічна трав'яниста рослина. Вона має голе, повзучо-чіпке стебло. Стебло сплюснуте з боків, борозенчасте. До стебла супротивно прикріплюються великі ланцетні листки з прилистками. Кожен листок закінчується розгалуженим вусиком. При допомозі вусиків чина лісова чіпляється за сусідні рослини, трав'янисті рослини, кущі або нижні гілки дерев. У вертикальному положенні рослина має змогу отримувати більше сонячного світла. Чина лісова має досить потужне товсте кореневище, яке щороку нарощує надземну частину. Цвіте чина лісова з червня по вересень. У неї великі рожеві квіти з дзвониковидною чашечкою. Квіти чини лісової зібрані у суцвіття китицю, яка може налічувати від трьох до восьми квітів. Віночок квітів зовні зеленуватий, як і у всіх бобових, метеликовидної форми, вітрило, весла і човник переважно рожевого кольору. Плід біб завдовжки до семи сантиметрів. Чина лісова – декоративна та медоносна рослина. Тривалий період цвітіння чини лісової забезпечує бджолам та іншим комахам-запилювачам досить тривалий взяток. А ще чину лісову використовують як протиерозійну рослину. Її масивне кореневище втримує ґрунт, а довгий пагін із густими листками, вкриваючи поверхню землі, перешкоджає вітровій ерозії. Як і всі рослини родини бобові, додатково збагачує ґрунт азотом. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.